Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про справжнього чарівника нашої мови – прислівника. Адже він є не просто помічником для дієслів, який відповідає на питання як, де та коли, але і справжнім помічником. Уявіть собі, якщо ми скажемо дієслово «іти», а якщо будемо уточнювати «іти швидко». Або, наприклад, ми скажемо дієслово «говорити», а потім надамо йому барв і скажемо «говорити тихо». Тож давайте сьогодні розкриємо всі секрети прислівників і дізнаємося, як вони допомагають робити нашу мову живою та виразною. Тож тема нашого сьогоднішнього уроку – прислівник. Давайте пригадаємо, що прислівником називається незмінна самостійна частина мови. Вона виражає ознаки дії, коли залежить від дієслова або його форми, дії прислівника. Тоді у реченні буде виступати прислівник обставиною. Також може виражати ознаку іншої ознаки, коли залежить від прикметника, дії прикметника або іншого прислівника. Синтаксична роль у реченні також буде обставина. Окрім того, прислівник може бути виражати ознаку предмета, коли залежить від іменника. Тоді в реченні він буде виступати означенням. Прислівники, які закінчуються на «о» та «е», можуть мати ступені порівняння, як і прикметники. Наприклад, чисто, чистіше та найчистіше. Зверніть увагу, що розряди прислівників за значенням поділяють на прислівники способу дії, прислівники місця, прислівники часу, прислівники причини та мети і прислівники міри і ступеня. Окрему групу становлять прислівники, що виражають стан людини або природи, сприймання навколишнього та ставлення до висловлюваного. Якщо ж говорити про спосіб утворення прислівників, то вони можуть утворюватися від інших прислівників, від прикметників, від іменників, числівників, займенників, а також від сполучень слів.
Спосіб утворення прислівників різний. Це може бути і префіксальний, наприклад, коли, будь-коли, гарно, прегарно, достатньо, недостатньо. Суфіксальний спосіб творення: вірно, вірненько, три, тричі. Також вони можуть утворюватися префіксально-суфіксальним способом, наприклад, низ знизу, наш по-нашому. Переходимо з однієї частини мови в іншу. Жаль може бути іменником і жаль прислівником. Складання слів однакових або протилежних за значенням, наприклад, ледве-ледве, а також злиття основ слів босі ноги, босоніж, панібрат за панібрата. Я сподіваюся, що ви пригадали основні моменти, які пов'язані з такою цікавою частиною мови. Дякую вам за увагу!